Останні події в країні – напади, захоплення будівель, силові тиски, побиття та провокації постійно супроводжуються тезою «там були тітушки». Таким кліше називають людей спортивної статури, фізично розвинених та таких, які володіють навиками ведення бою. Саме тому під підозрою в участі в масових заворушеннях спортсмени – боксери, рукопашники чи каратисти. Проте самі спортсмени переконують, вони не байдужі, але аполітичні.
Ми, як спортивна організація, ми не беремо участь в політичних подіях як спортивна організація, але ще раз хочемо наголосити на тому, що всі спортсмени та тренера наші є патріотами України. Ми виступаємо за те, щоб усі сторони конфлікту дотримувалися Конституції України. Ми є прихильниками ненасильницького розв'язання цього конфлікту. З свого боку, ми хочемо сказати, що ми засуджуємо те, коли спортсмени продають свою громадянську позицію і свої навички та вміння продають за гроші.
Наши боксеры, наши спортсмены ни в каких митингах, ни на Майдане, ни тем более на антимайданах не участвовали. То, что муссируются слухи, то, что мне часто звонят, спрашивают, что там кого-то где-то видели или что-то говорят, это все ложь. Такого ничего не было. Все наши боксеры находятся на местах, в залах, и никаких предложений нам не поступало.